У дворі граються діти, неподалік сидить і м'явчить маленьке кошеня.
Мені сумно, мені страшно і холодно. Самотньо в мене нема мами, немає дому. Кошеня, звідки ти маленька? Де твій дім? Де твоя мама? Вже на дворі вечір. Може, візьмемо його до себе?
Та навіщо воно тобі? Не чіпай, не треба.
Що це в мене під ногами нявкає сіреньке? Ану брись, а то забрудниш мій костюм новенький.
Іде мама з донькою, зустрічають подругу, зупиняються, вони жваво розмовляють, дитина у цей час гладить кошеня.
Мамо, мамо, подивись на кошеня. Не бери його на руки. Подивись спочатку, воно якесь брудне, а може й хворе. Не чіпай цього замерзяку, а то буде нам горе.
Перша дівчинка залишається друзів, вертається до кошеняти.
Хай там що, а я від смерті кошеня врятую. Принесу його додому, вимию, нагодую, вкрию
Котик.
Котика
Тепленько.
Тепленьким і його зігрію.
А
У дворі граються діти, неподалік сидить і м'явчить маленьке кошеня. Мяу, мяу, мені сумно, мені страшно і холодно самому. В мене немає мами, немає дому. Ой, хто це тут? Кошенятко? Звідки ти маленьке? Де твій дім? Де твоя мама? Уже й на дворі вечір. Може, візьмемо його з собою?
Та навіщо воно тобі? Не чіпай, не треба.
Що це в мене під ногами нявкає сіреньке? Ану, брись, а то забрудниш мій костюм новенький.
Де мама з донькою?
З донькою?
Мамо, диви, дивись, яке маленьке кошеня.
Не бери його на руки, подивись спочатку. Воно якесь брудне, а й може хворе. Не чіпай цю мишаку, бо буде нам горе.
Перша дівчинка залишає друзів, вертається до кошеня. Хай там що, а я від смерті кошеня врятую, принесу його додому. Вмию, нагодую, вкрию тепленько і зігрію його. Я беззахисних тваринок рятувати вмію.
Актори.
Актори, виходимо.
Граються діти. Неподалік сидить і нявчить маленьке кошеня.
Мяу, мяу, мені сумно, мені страшно і холодно. Самому в мене немає мами, немає дому.
Ой, хто це тут? Кошенятко, звідки ти, маленьке, де твій дім, де твоя мама? Вже на дворі вечір.
Може?
Може, візьмемо його до себе? Та навіщо воно тобі? Не чіпай, не треба.
Що це в мене під ногами сіреньке нявчить? Ану, бери, а то забрудниш мій новенький костюм.
Іде тато з сином. Зустрічають кошеня.
Тато, тато, подивись, яке сумне кошенятко.
Не бери його. Подивись спочатку. Воно може брудне, а ще й хворе. Не бери його, а то воно хворе.
Перший хлопчик повертається до кошеня.
Хай там що, а я від смерті кошеня врятую. Принесу його додому, вмию, нагодую, вкрию котика тепленько і його зігрію. Про беззахисних тваринок дбати я умію.